Мільфі подобаються хлопці молодого віку, і вона готова їх використовувати для своїх утіх. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки каналу та просування не забудьте підписатися, натиснути на сповіщення та поставити вподобайку. А сьогодні у нас короткий переказ драматичного трилера 2002 року під назвою «Невірна». Едвард і Коні Семнер – щаслива подружня пара, яка виховує вісьмирічного сина. Вони живуть у тихому передмісті Нью-Йорка, присвячуючи себе одне одному і улюбленій роботі. Одного разу, провівши сина й чоловіка, Коні поспішає на роботу. На вулиці вирує сильний вітер, і таксисти її ігнорують. Якоїсь миті вона випадково стискається з молодим чоловіком і впускає пакет із покупками. Поки Коні намагається допомогти незнайомцю і зібрати книги, він рятує її речі. Помітивши рану на нозі дівчини, Пол пропонує піднятися їй до його квартири і обробити коліно. Довірившись чоловікові, Коні опиняється у нього вдома і, зачинившись у ванні, заклеює рани пластером. Пол живе один у квартирі скульптора, який переїхав жити в Париж. Він перепродує книги, знаходячи цікаві та цінні екземпляри. Проявивши симпатію, Пол дарує одну з книжок дівчині та пропонує зустрітися ще раз. Заміжня Коні вважає це недоречним і поспішно залишає квартиру незнайомця. Повернувшись додому, вона показує рани синові, щоб той зробив фото, і розповідає про випадкове знайомство чоловікові. Ед пропонує послати рятівнику пляшечку вина, але Коні вважає цей жест необов'язковим. Увечері дівчина спокушає чоловіка і хоче зайнятися коханням, але той занадто сильно захоплений новою відеокамерою. Піддавшись спокусі, він хоче поцілувати дружину, але не встигає зробити це, оскільки їхньому синові не спиться. Наступного ранку Коні знову проводжає сина до школи і бере книгу, подаровану Полом. Знайшовши всередині її візитну карту, вона вирішує зателефонувати чоловікові, але терза себе сумнівами. З другої спроби їй вдається дозвонитися до Пола, і той запрошує Коні випити чашечку кави. Під час зустрічі чоловік бере її за руку і допомагає прочитати книгу для сліпих. Відчуваючи симпатію з боку Пола, заміжня Коні ніяковіє і поспіхом залишає його квартиру. Приїхавши до чоловіка на роботу, вона дарує йому светр і не хоче відволікати Еда від роботи. Виділивши час на дружину, він намагається дізнатися про плани коханої на найближче майбутнє. Коні каже, що хоче влаштувати благодійний аукціон, у якому візьме участь один із колег Еда.
Увечері Коні не звертає уваги на чоловіка і думає про нового знайомого. Згадує про його дотики та компліменти. Знову відвідавши Пола, Коні принесла йому свіжо спечені кекси і готова випити кави. Продавець книг пропонує потанцювати, і в якийсь момент вона забуває про випічку. Ще мить і пара поцілувалася б, але музичну плівку заїло. Пол намагається виправити цю проблему, але пари хвилин вистачає, щоб Коні прийшла до тями і згадала про чоловіка і дитину. Усвідомивши помилку, вона тікає, але за кілька хвилин повертається, бо забула пальто. Пол накидається на неї, і Коні не в силах відмовити молодому і симпатичному хлопцеві. Повертаючись додому, вона згадує його ласки, дотик і поцілунок, які зводять її з розуму. Коні хотіла чинити опір, але Пол сприйняв це за гру, яка лише посилює його бажання. Вона не стала відмовляти чоловікові і зайнялася з ним коханням. У цей же час Ед спілкується з колегою і дізнається про те, що дружина не організовувала благодійний аукціон. Запідозривши щось недобре, він намагається поговорити з коханою, але та поводиться як зазвичай і вдає з себе зразкову дружину. З кожним днем Коні дедалі більше віддаляється від чоловіка і дитини, приділяючи їм дедалі менше часу. Поки Ед і Чарлі грає, вона спілкується з Полом по телефону і поспішає на зустріч, проводячи з коханцем кілька чудових годин. Вирішивши змінити обстановку, Пол і Коні йдуть у кафе. У якийсь момент вона хоче піти, щоб ніхто зі знайомих не побачив її з молодим коханцем. Пол пропонує суперечку, в результаті якої вони залишаються в кафе. У цей же час її помічає підлеглий Еда Білл Стоун і робить очевидні висновки. Повернувшись додому, Коні приймає ванну і в якийсь момент помічає малюнок на животі, залишений Полом. Вона намагається відтерти його, і в цей же час додому повертається Ед. Він вирішує приєднатися до дружини і прийняти ванну разом з нею. Чоловік натякає на близькість, але Коні ігнорує його і йде спати. Наступного ранку Ед пропонує зустрітися під час ланчу, але дружина знову відмовляє чоловікові. Запідозривши щось недобре, він затримується, але Коні каже, що їй потрібно на масаж обличчя, і вони не зможуть побути удвох. Приїхавши в офіс, Ед дзвонить у масажний салон і дізнається, що Коні не записана на сеанс. Знову йдучи на зустріч із коханцем, Коні зустрічає старих подруг Салі і Трейсі. Вони пропонують пообідати в найближчому кафе і зривають плани дівчини. Вирішивши попередити Пола, вона дзвонить йому на домашній і каже про зустріч із подругами. Коханець приходить у кафе, і пара займається коханням у туалеті.
Жінки звертають увагу на симпатичного хлопця, і Салі визнає, що з радістю провела б із ним ніч. Трейсі не поділяє бажання подруги, адже одного разу вона зрадила чоловіка і дорого за це поплатилася. Зрада приносить біль і страждання. Рано чи пізно про неї стане відомо чоловікові, і це стане кінцем хорошого життя. Не дивлячись на все це, Коні не робить висновків і знову проводить час із Полом. Дізнавшись про те, що Білл зустрічався з конкурентами, Ед виганяє його, оскільки той зрадив їхню компанію, а це друга сім'я. Ідучи, підлеглий говорить про те, що не йому судити про зраду в сім'ї, і краще б Ед стежив за своєю дружиною. Зробивши висновки, чоловік зустрічається з Френком Вілсоном і просить його простежити за Коні. Того ж вечора Ед повідомляє дружині, що змушений виїхати у відрядження і повернеться через добу. Перебуваючи в Чикаго, він постійно думає про Коні і щиро сподівається, що його підозри порожні. Водночас дівчина купує сексуальну спідню білизну і проводить час із коханцем, забувши про сина. Повернувшись до Нью-Йорка, Ед зустрічається з Френком, і той надає йому фото, що підтверджують найгірші побоювання. Коні відкрито гуляє з молодим коханцем, проводить з ним час у кафе і кінотеатрі. Втомившись від обману, Коні вирішує зустрітися з Полом і закінчити їхні стосунки, але помічає хлопця з молодою дівчиною. У нападі ревнощів вона накидається на нього і вимагає пояснень. Потім Коні прощається з Полом і йде, але той наздоганяє її на сходовій клітці, і пара знову кохається. Ед приїжджає до будинку Пола і мало не зустрічається з дружиною віч-навіч, але Коні пощастило залишитися непоміченою. Піднявшись у квартиру коханця дружини, Ед намагається контролювати емоції. Він випиває і дізнається про те, як вони познайомилися. Помітивши біля ліжка сувенір, який він подарував дружині, Ед втрачає контроль над собою і б'є Пола по голові. Зрозумівши, що коханець помер, чоловік намагається прийти до тями і готовий здатися в поліцію, але в якийсь момент змінює своє рішення і знищує докази. У цей же час Коні дзвонить Полу і залишає аудіоповідомлення, в якому кидає його, оскільки не може продовжувати обманювати чоловіка. Стерши повідомлення і знищивши всі докази, Ед замотує тіло Пола в килим і намагається винести його на вулицю. Ліфт застряг, але чоловікові вдається витягнути труп і заховати його в багажнику. Вирушивши на дитяче свято сина, він приводить себе до ладу в туалеті і спостерігає за виступом Чарлі. На парковці в багажник його автомобіля випадково врізається один із батьків.
Переляканий Ед не хоче розглядів і їде додому. А вночі вивозить тіло Пола на громадське звалище. Позбувшись тіла, він їде на автомийку і знищує останні докази, здатні його викрити. Кілька днів по тому до будинку Еда і Коні приїжджають поліцейські. Дружина Пола заявила про його зникнення, а єдиний доказ, що веде до кого-небудь, це номер телефону Коні, записаний у блокноті зниклого. Коні обманює детективів і каже, що хотіла купити кілька книжок, але не знайома з Полом і бачила його всього кілька разів. Минає ще кілька днів, і робітники знаходять тіло хлопця. Поліцейські знову відвідують Коні та допитують її. Ед нахабно обманює детективів і вигороджує кохану, після чого просить їх виїхати. Наступного ранку Коні забирає з хімчистки речі чоловіка і в одній з кишень знаходить фотографії, зроблені приватним детективом. Того ж вечора вона помічає сувенір, який незадовго до цього подарувала Полу. Тепер Коні розуміє, хто стоїть за вбивством Пола, і, залишившись наодинці з чоловіком, вимагає від нього зізнань. Знаючи про зраду, Ед хотів убити дружину, але стримався заради сина. Наступні дні подружня пара проводить як щаслива сім'я, хоч і лякається сирени поліцейської машини, що проїжджає неподалік. Розкривши сувенір, Коні знаходить послання, залишене чоловіком після весілля. Тепер вона розуміє, чому ця кукла була такою для нього цінною. Приховуючи злочин, Коні спалює компрометуючі фото, знову згадуючи знайомство з Полом. Вона розуміє, що якби сіла в таксі і не піднялася в квартиру незнайомця, все могло б бути по-іншому. Ед не може впоратися з вагою злочину і готовий зізнатися, але Коні вмовляє його продовжити жити так, немов нічого не сталося. Провівши благодійний аукціон, подружжя повертається додому. Вставши на одному зі світлофорів, вони вирішують продати бізнес і житло, назавжди переїхавши до Мексики. Придумавши план втечі, пара цілується і не помічає, що стала біля поліцейської дільниці. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал та підтримати ролик вподобайкою.